Привіт! В цьому відео ти дізнаєшся базові знання по грі The Long Dark, що робити і на що треба звертати увагу. На столі лежать сірники, візьми сірники. Натисни ліву кнопку мишки, щоб взяти сірники. Попереду ти бачиш дров'яну піч. Підійди ближче до дров'яної печі. Зверни увагу на нижній лівий кут. Тут показує різні індикатори життя. Це температура, втома, спрага, ситість, загальне здоров'я. Якщо індикатор температури впаде до нуля, ти змерзнеш. Треба розтопити піч, щоб підняти температуру і не змерзнути. Натисни ліву кнопку мишки, щоб відкрити піч. Наведи курсор мишки на значок «Розпалити вогонь». Натисни ліву кнопку мишки. Щоб розпалити дров'яну піч, потрібно. Перше. Запалювач. Запалювач – це дерев'яні сірники або картонні сірники. Далі в процесі проходження ти знайдеш ще кресало і лупу. Кресало і лупа також відноситься до категорії «запалювач». Кресало можна використовувати будь-де. Лупа використовується тільки під відкритим небом і в ясну погоду. Друге. Розпалка. Для розпалки треба газета, згорток для розпалки, рулон газет, сухий плід рогоза, банкноти, березова кора, книги. Кору берези бажано не використовувати як згорток для розпалки, а застосовувати для заварювання лікувального чаю. Більш детально, як приготувати лікувальний чай із берези, ти дізнаєшся в наступних відео. Третє. Паливо. Паливо – це кедрові дрова, ялинові дрова, поліно, деревина, гілки, книги або вугілля. Четверте. Розпалювач не обов'язково. Розпалювачем може бути пальне, каністра з пальним, паливо для ліхтаря, банка з порохом. Тепер увага наверх. Базовий шанс розвести вогонь п'ятдесят п'ять відсотків. Це стартовий відсоток твоєї удачі розпалити піч з першого разу. Приблизний час горіння. Це залежить від кількості палива. Чим більше палива, то більше часу горіння і більше температури дає. Шанси на успіх. Шанси на успіх залежать від різних факторів розпалки вогню. Назад. Треба зібрати ресурси, щоб розтопити піч. Сірники є. Далі потрібно знайти газету для розпалки.
Візьми газету. Щоб взяти газету, натисни ліву кнопку мишки. Газета для розпалки є. Тепер треба знайти паливо. Ти знайшов рулон газет. Як згадувалось раніше, рулон газет також годиться для розпалки. Натисни ліву кнопку мишки, щоб взяти рулон газет. Натисни ліву кнопку мишки, щоб взяти кедрові дрова. Кедрові дрова є. Візьми ще ялинові дрова. Натисни ліву кнопку мишки, щоб взяти ялинові дрова. Візьми згорток для розпалки. Натисни ліву кнопку мишки, щоб взяти згорток для розпалки. Тепер, коли всі ресурси зібрані, можна розпалити дров'яну піч. Натисни ліву кнопку мишки, щоб відкрити піч. Натисни ліву кнопку мишки. Зроби вибір, чим розтопити піч. Згорток для розпалки або газета. Так же само. Зроби вибір, кедрові дрова або ялинові дрова. Після вибору ресурсів натисни на «Розпалити вогонь».
Damn it.
Як бачиш, з першого разу може не розпалитись вогонь. Спробуй ще раз. Натисни ліву кнопку мишки. Натисни ліву кнопку мишки. Натисни ще раз на «Розпалити вогонь».
Come on.
Turned out pretty well.
На другий раз вийшло. Щоб дізнатися, скільки часу буде горіти, та яке даватиме тепло, наведи курсор на двері печі. Зверни увагу на цю інформацію. Тут показує, скільки часу буде горіти вогонь. Додай ще палива, щоб збільшити час горіння і підняти температуру. Натисни ліву кнопку мишки, щоб відкрити піч. Тепер ти можеш вибрати все, що тобі потрібно. Наприклад, додати паливо, взяти смолоскип, готувати. Щоб готувати, потрібна каструля і продукти. Вода, потрібна каструля або консервна банка. Зараз тобі потрібно додати паливо. Натисни ліву кнопку мишки. Вибери паливо, яке хоч додати. Або додай все паливо. Натисни «Додати паливо». Назад. Після того, як додав паливо, можна перейти до готування. Праворуч, на полиці стоїть каструля. Якщо натиснути праву кнопку мишки, можна перемістити каструлю в будь-яке місце. Натисни праву кнопку мишки, щоб перемістити каструлю. Тепер натисни ліву кнопку мишки, щоб взяти каструлю в рюкзак. Каструля в рюкзаку. Щоб взяти каструлю в руки, треба відкрити кругове меню. Натисни на пробіл, щоб відкрити кругове меню. Тут ти можеш вибрати все, що тобі потрібно. Вибери цей пункт. Далі вибери каструлю і натисни ліву кнопку мишки. Постав каструлю на піч.
Їжі поки що у тебе нема, спробуй приготувати питну воду. Натисни ліву кнопку мишки. Вибери «Вода». Натисни ліву кнопку мишки. Щоб отримати питну воду, потрібно: перше. Розтопити сніг. Друге. Перекип'ятити воду. Вибери кількість літрів води, скільки тобі потрібно, і натисни кнопку «Готувати». Тепер треба зачекати, поки розтопиться сніг і закипить вода.
A few moments later.
Майже готово. Залишилось п'ять хвилин. Не забувай підкидати дрова в піч, поки готуєш, слідкуй за часом горіння.
A few moments later.
Готово. Тепер можна взяти воду в рюкзак або випити, якщо треба. Натисни ліву кнопку мишки, щоб взяти каструлю і покласти в рюкзак. Порада: на початку гри, в цій кімнаті, готувати воду не обов'язково. Це було тільки навчання, як приготувати воду. Після того, як забрав воду в рюкзак, ти можеш відкрити кругове меню на кнопці «Пробіл» і вибрати «Пити». Потім вибираєш те, що у тебе є. Після того, як розтопив піч, треба оглянути ангар. Обов'язково виконай ці дії, щоб була можливість лягти потім спати. Перше. Оглянути листівку. Натисни ліву кнопку мишки.
Great Bear Island. Dad used to fly there all the time. He said it used to be beautiful. Not much reason to go there these days, since the quakes and all.
Друге. Оглянути фото. Натисни ліву кнопку мишки.
Ah, a rare Mackenzie family photo. Miss you, Dad.
Щоб відкрити двері, натисни і утримуй ліву кнопку мишки. Третє. Оглянути плакат. Натисни ліву кнопку мишки.
Jackrabbit Remote Transport. Zero flights a day to the mainland communities and, well, anywhere really.
Щоб відкрити двері, натисни і утримуй ліву кнопку мишки. Четверте. Оглянути раковину. Натисни ліву кнопку мишки.
Damn, I was right. Pipes froze up again.
П'яте. Оглянути парку Маккензі. Натисни ліву кнопку мишки.
I don't remember needing my parka this early in the season. It seems to get colder every year.
Тепер після огляду можна йти спати. Далі по ходу просування у грі, ці всі типи ящиків можна буде відкривати і збирати з них ресурси, але якщо вони замкнуті, то доведеться використати лом для їх відкриття. Щоб лягти спати, треба піти в кімнату відпочинку. Щоб відкрити двері, натисни і утримуй ліву кнопку мишки. На цьому відео урок закінчено.